Тільки через те, що я вас обожнюю. Тільки через це. Ти підписався на мій телеграм-канал?
Че ты ругаешься? Че ты орешь?
Ти підписався на мій телеграм-канал, я питаю.
Нет.
А як ти тоді дізнаєшся, коли анонси стрімів? Як ти додасиш собі класний стікер-пак зі мною? Ну як?
Я только зашел, блядь, тут мне ничего сказать не успел, как это? Ха.
Какає?
Я говорю, как я успел подписаться, если я только зашел?
Ну, та ну підписуйся прямо зараз. У тебе є комп'ютер поруч? Чи телефон ще один? Ну, понятно, синяк.
Я сегодня весь день работал, дай мне пиво попить спокойно.
Та пий, конечно. Телеграм-канал мій називається shabunevych.
Проверяй.
Дівчатки, чого ви ще не у мене вдома? Скажіть чесно.
Собирай вещи.
Тобто речі ще не зібрані?
<laughs> Со стулом.
Тільки стул.
Дівчатки, та тут у мене є на чому сидіти. У мене тут теж стул, моє обличчя.
У нас теж є на У нас теж є на чому сидіти.
Ще крісло є. Що? Та що ви будете там у себе сидіти? Це типа жарт про обличчя теж був тільки що?
Отак зроби.
Ні, не зроблю.
Ну зроби.
А чого я буду вестись у вас на поводу? Я не буду.
<laughs> Ну зроби.
Ні.
Таксі вже визиваємо.
Зроби.
5 гривень.
5 баксів, ну.
5 гривень?
Карту.
Ні, готівкою.
<laughs> А ти з якого міста?
Я з Києва, а ви?
Також з Києва.
Дівочки, ну все. Будемо зустрічатися тепер. Ну, типа, ви вдвох, і я один.
<laughs> Ну да, ми таки зустрічаємося, ми вдвох, а ти один.
Чи ми так уже і зустрічаємося в цілому? Ні, давайте ви вдвох будете зустрічатися зі мною одним. Як вам така ідея?
5 баксів.
Скільки?
Але тільки на карту.
Це вообще ужас. Так ви мене надурите, дівочки, я вас знаю.
Нет, мы что, похожи на дурек?
Таке бачили? Ось таке бачили колись?
О!
Ага.
О!
Обоюдно.
Смотри, смотришь? Смотри, смотри, смотришь? О. Вот.
Щас, у мене десь. Бачила таке?
<laughs> Ой, как неожиданно и приятно.
Дівчатки, ну бачите, ну я з юморком, я здорова машина, я не п'ю, не курю. У мене в підписках дівчаток вообще немає, я ідеальний хлопець.
Не п'єш, не куриш, все, не підходиш.
Я завтра починаю. Завтра п'єм разом уже на побаченні. Хочете, а потім їдемо до мене. Ну там є вже. Що?
Нормально.
А може до нас?
Ну, можемо до вас, ви де живете вообще? На якому березі?
Отут на лівому, тут треба посуд помити просто.
Ти на лівий ще і що посуд я мив?
А ти з правого, да?
Я з правого, у мене жодної тарілки в домі навіть нема.
<laughs> А з якого району? Ну, така, як ми їсти будемо.
Дівчатки, думайте, думайте краще, тому що, ну, ви ж розумієте. Ось все, посуда вже помита, охуєнно.
Давай краще до нас на лівий.
Помиємо посуду, а потім що будемо робити?
Їсти.
Щоб потім знову мить посуду?
Будемо посуд. Їжу, раз.
Яка пара? Пі***ли.
А це ж то, що я була вдома, скидувала. Я по чуть-чуть докидую. Відео.
Я не здивований, що він їсть, до речі, в час ночі. Ой-ой-ой.
Ух ты, ты симпатичный.
Ну, ти навіть трохи більше, ніж симпатично.
Що?
Ти трохи більше, ніж симпатично навіть.
Та ні, що ти починаєш.
Ти прям гарнюня така, слухай.
Та прям.
Ну що, а що ти смущаєшся?
Та я комплексую. Смотри, кака.
Я облизав би. О, ні, в плані, час. Ні.
Если бы я сказала, что ты гарный, то я бы уже влюблена была в тебя.
Ну, так уже самий час, по-моєму, ні?
А, ну давай, ты гарный.
О, ну все, оце от уже я розумію. Це вже, ну, ми граємо в знайому мені гру. З якого ти міста?
Одесса.
Блін, ну це далеко. Хочеш, я тебе заберу в Київ?
Ты серьезно?
Ну, а що, я жартую, по-твоєму?
Я готова.
Реально.
Я вот не без я готова, но чтобы меня не опрокинули, я буду готова все делать, чтобы показаться хорошей.
Так. Прям все? Ну, а все, що ти маєш на увазі? Просто щоб я розумів.
Готовить, убирать, все делать, помогать, поддерживать, любить.
Ну, любіть буде, я думаю, легко, тому що ти вже закохана, правильно?
Я вже хочу тебе.
Так сразу? Так от на що ти готова, я правильно поняв?
Не, ну вообще, типа, почему я это говорю? Потому что давно не было. Вона 120 гривень.
Скільки? Оця?
Она большая.
О, це по-твоєму большая, все, тоді супер, я тебе забираю точно. <laughs> О, з Новим роком.
Хто?
З Новим роком, кажу.
Мне послышалось каких-то дроков, блин.
А, ні, а що, ви тільки святкуєте, да?
Ми продовжуємо.
Да.
Так, а третє число, щось ви якось, ну, пізнувато трохи, ні?
Нічого страшного, так має бути.
Да яка разница?
А, у вас 31-го першого робочі зміни були, то ви зараз якби вирішили від це.
Ну да, мы решили три. А какая разница, типа?
Какая разница, ну, на какому хочу, на такому вообще. А ким ви працюєте?
Безработный.
Так, а зміна робоча у вас тоді яка була вообще?
Да кто сказал, что смеется? Это ты сам сказал.
Так я сказав, ви то підтвердили.
Не, блин, чтоб ты, ну, понял.
Ні, ну тобто ти получается, я правильно понял?
Да не, ну, на офисах, понял, на офисах.
На офіс. То ви, короче, бандити. Ну я, якщо що, зараз заскріню просто ваші обличчя.
Не, да не на тех офисах, нормально.
Ні, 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 то мусорам уже будеш розказувати, поняв? Типа, я уже все, мені вже типа.
Ты я уже рассказывал.
Чел, ну ти розкажеш ще раз. 400 доларів дав, прокатило. Ну ще 400 даси, ну яка разниця, правильно?
Такие 400, там 600 уже было.
600, чел, ну все, от косарик 200, считай, що все в новому. То в старому году було, а це от уже в новому.
Потом 2400 и потом, типа, умножать, понял.
Да, так от і буде.
Знаю, що ти проти вживання алкоголю, але під пиво твій стрім йде як треба.
Ну все, буває. Під яким пивом? Найдіть, як людина підписана на Ютубі, і забаньте її за те, що вона п'є пиво. О, да.
О, я, кстати, його знаю.
А я знаю, які у тебе наушники, до речі. Хочеш, угадаю з першого разу? Якщо угадаю...
Не-не-не-не-не,
Ні-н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 і, чел, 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 ні-ні-ні-ні-ні, послухай, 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 ні-ні, стоп, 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 послухай, послухай, почекай, почекай, будь ласка, ну я дуже хочу, ні-ні-ні-ні-ні, я перший кажу, я перший кажу, да, хорошо.
Очі, як мужчина.
Раз, два, три.
Это стопка.
То я виграв? Якщо я угадаю, які у тебе наушники, ти мені скидаєш 5 гривень на карточку.
Проверяем баланс.
Так.
Я сегодня просто на кейсе депал, понял?
Ага.
И, ну, короче.
Угу.
Я тебе скину 20 гривен. Три попытки. Три попытки.
Так, хорошо. Це схоже на Logitech. На Logitech схоже наушники.
Это, да.
Перша цифра 7.
Получается, да.
Так, хорошо, хорошо, друга цифра, друга цифра.
<laughs>
Щас. З кейсами у тебе сьогодні нормально вийшло? Ножик випав якийсь?
Братанчик, дігл випав хорошенький за двушечку гривень.
Ого, сьогодні день, значить, такий удачливий, значить, мені теж зараз має випасти ця цифра реально правильно.
Який сьогодні день? Яке сьогодні число?
Число, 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 третє число, 3, 3.
3.
Так.
Есть.
Хорошо, хорошо. І остання цифра. Після якого слова кажуть жопу підітри?
18.
Ні, може ти з такого регіону, там де так казали. У нас просто це казали після 3. Logitech 733, правильно?
Б. З першого разу, бро.
Чил, та ти що? Ну, та понятно, все, запиши номер карти.
Валерій Еш.
Ну да, це я.
Ш це типу шикарний.
Шаловливий, я б навіть сказав.
You know.
Ну, сьогодні вечір п'ятниці, ну ти ж розумієш, про що.
Я тебе трошечки побалую.
Реально?
Ну, я обіцяв 20, а скину тобі.
То 21 Артемка.
Перевіряй.
Артем. Артем говно под ногтем. Ви бачите, як це робиться? Отак от, туди-сюди, hustle-muscle. Артем тупо bad. Все, реп для Артема, реп про Артема і для Артема. Да. Я пососав, да. Я полизав, реально, да. Я побачив Артема в рулетці. Це був вечір п'ятниці, дівки, да. Я нормально, дихав після хорора з бабкою, трошки пограв. Да, я пройшов цю гру, якийсь гандон мені скинув донат.
Валерій Трубочист, навіщо ви розстріляли бабку і вкрали у діда касету з тонами бабки? Це ваш фетіш.
От як же от вайбово було тільки що. Хто додумався скинути донат в цей моментик? Все, це вже хуйня, це вже тупо заруїнився вайб повністю. Да. Да, це реп про Артема. Я у нього дома. Да, і мені навіть не стрьомно. Ми вчора познайомились, і це було дуже круто з Артемкою. Ми пішли у кафе, і він мені купив кофе. Я такий thank you. Да. Я люблю воду попити з трубочки, тому що реально я такий трошечки придурочок. Да. На вулиці холодно, але я в подштанниках. В мене там дві дірочки на жопі, бо вони протерлись.
Що, я буду перед вами оправдуватися за щось? Здорово, Скуф.
Доброй ночи.
Скільки тобі років, Скуф?
Давайте на «вы» общаться. Если 55.
Добре, скільки вам років, Скуфи?
Я не знаю, что такое скуфы.
Ну, Скуф, Скуфчик, Скуфандр.
Ну, хорошо. Если вам так интересно, да. 55 лет мне.
А можете просто сказати, мені 55 років і я скуф.
Мне 55 лет. И я разговариваю с каким-то скуфом, который хочет, чтобы я его называл.
Я не скуф!
Так и я нет.
Ні, ви скуф якраз. А на мене скуфом не треба казати, бо я не скуф.
Ну, наверное, вам нравится это слово, поэтому я и вас и таки называю этим словом.
Мене всі називають таким словом, ну я просто не являюсь скуфом.
Молодой человек, давайте мы эту тему уберем.
О, бачите, молодой чоловік. От молодой, значить не скуф.
Валера А, Т С К У Ф, А за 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 за.
Я теж. Як я не СКУФ. Я не він. Скуфік, пише. Богдана Русанюк пише Скуфік. Скуфік. Богданочка Русанюк така заходить, така Скуфік. Скуфік відправив. Скуфік, ентер. Скуфік. Богдан Русанюк, зберись теж, що за хуй? Який скуфік? Алло, сука. Да, давай.
Поцелуй мой писюн своими губами, покажи то, что есть чувства между нами.
Я нахуй вообще включив можливість голосових донатів? Мені хтось скаже? Опа, мої.
Нет только никаких тиктоков. Трошки ты такой популярный. Даже лайкала, заходила.
Даже лайкала.
Да, типа, я делаю тебе как бы, ну, money talks.
Money.
Вау, і знаєш, скільки я заробив з твого одного лайка?
Сколько?
Ні, вообще, прикинь. Я тупо в мінусі, мінус 120 гривень от на горішки потратив.
Я старалась вообще-то, Валерий.
Ні, дякую, дякую.
Він малював дуже довго з дитинства.
Ти все знаєш.
У мене дуже гарна пам'ять, ну.
Ти можеш набрати з телефона подруги своїй мамі прямо зараз?
Время видел уже?
Так вона тобі пише, вона не спить, ну типа
Мама в лікарні.
А що з мамою? Що ти сказав? А мамі ти?
Плюнь.
А це що, стрімер?
А що, треба, щоб я був стрімером, щоб ви зі мною общались, чи що?
Та ні, просто похожий. Ну як не похожий, просто знаєш таке оборудовання в тебе.
Ну, оборудование у мене серйозне, це точно. Скільки вам років, дівчатка?
Нам по 16.
Ні, я міг би общатися, я міг би общатися. Я просто думаю, що мені було б не зовсім комфортно в тюремній камері, знаєте. Навряд чи там є ортопедичні матраси, я того приключаю. Як справи?
Все супер, а в тебе як?
А що так пізно ввечері, п'ятниця, сидиш оце в рулетці, не спиш?
Нудно стало, вирішила посидіти.
Так а що ж така гарна дівчина вечір п'ятниці проводить сама, що їй нудно аж стало?
Та немає ні з ким вийти, сижу, шукаю.
Ну, я тебе вітаю, ти знайшла, до речі.
Так?
Ну так. А ти звідки?
Ну, я правду говорити?
Ну, бажано, да.
Я зі Львова.
Ну, так, а що? А хорошо, а скажи брехню тоді.
Ну, я могла сказати, що я з Херсона.
А для чого? Типа,
Ну, я не знаю. Вдруг ти б приїхав би.
в Херсон?
Так, не хочеш?
Так мені в Херсон треба їхати чи у Львів, я просто думаю щас.
Ну, у Львів приїдеш, я тебе зустріну.
Ну добре. Ну диви, ну я в Києві.
А ти де? О.
Ти хочеш в Київ?
Ну, дивись, в мене немає грошей, щоб приїхати.
Ні, це взагалі, ти навіть не заговарюй на таку тему от при мені. Диви, ти приїжджаєш в Київ, ми тут класно тусуємося, проводимо час, гуляємо, і потім ми разом їдемо у Львів, як тобі ідея? Ну, Ну, реально.
Я згідна, все. Давай ТГ.
Дівчуна. Ну, що ні?
Блядь, нет!
А що ви такі здивовані, дівчатки, що случилось?
Это мне кажется, да?
<laughs> Що сталося?
Все замечательно.
Як справи, що робите?
Ничего, сидим.
Ти розбираєш рулончик туалетки просто, типа, це твоє хобі?
Да, от пленки.
Смотри, какой я сегодня была.
Це чого? Це для чого?
Это косплей был.
Косплей на кого?
Ну, этот, есть, короче, сериал «Гранд Отель», и там черный такой низкий. Она была, короче, его женщиной белой, такая, в юбочке, а я была черным. Она мне надела вот эту вот пленку на голову, потом черным покрыла меня, коричневым еб***ет.
А ви косплеїли прям, ну, дуже приближено до серіалу? У вас щось було після косплею чи ні?
Да.
Реально?
Реально, реально, конечно.
Слухайте, дівчатки, класно у вас. Я теж хочу щось закосплеїти з вами. Давайте Шрека закосплеїмо якось.
Я буду ослом.
Ну, ти тоді будеш Фіоною, тобі нічого не залишається.
Нет, я буду Шреком.
Я буду Фіоною?
О.
Але
О, здорово. О, ти в піжамці вже спиш, да?
Да, я вже спати готуюсь.
І поруч на ліжку твій кент лежить, я правильно понял?
Да.
Угу. Ну і типа, нічого тут такого нема, правильно?
Та ні.
Ну, вам вдвох комфортно, так і тепліше в цілому, правильно?
Братан, братан, ти тіктокер, скажи, будь ласка.
Я тіктокер, да, що.
Зараз йде прямий ефір.
Здорово, скуфи п'єте?
Здорово, хто?
Та хоч би побрились уже, я не знаю, ну ви себе подивіться на себе. Сиє ось з капюшоном вообще очі червоні, уже гикає сидить, уже не може всидіти на стулі навіть.
Подивись на себе, блядь. Дал під горшок підстригли, наушники вдів, радуйся.
Ну да, я сижу радий, до речі.
А, да, ну да.
Почекай, <laughs> сука, затерпів, затерпів. О, здорово.
Смотри.
А що це? А що ти показуєш? Якогось діда на велику? Що смішного? А чого ти мені вирішив це показати вообще? Не знаю. <laughs> Окей. Що це за вообще? Що ви вообще додумались скинуть?